Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас не буде дружні цей вон. То, що я обіцяв, що там мав бути річ, та сік річ. Я записував чи Баунті, Баунті точно постараюся на завтра. Ще щось там мало бути на сьогодні. Ну, типа, було ви, ну, я казав кілька варіантів і казали, хай буде. Та. Там вроді морозиво і річ, та. Річ нового смака не буде і цього не буде. Того, що у нас сьогодні, я забув, що ще лишилося пару штук, чотири штуки, то було десять, але десять ми вже, ну, типа, з'їли з родиною, та. Тому раз, два, три, чотири, зараз ми зацінимо на велике відео там одну штуку і попробуємо зараз з кавою це печиво. Тому поїхали, що правильно, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти він слоєне, слоєне печиво з абрикосою саме і також з кавою, кавою, кавою. Так як давайте зараз і приступимо їсти, а в кінці буде Деніс Френдлі відповідає на запитання своїх підписників. Якщо там, звичайно, є запитання, коротше, читає ваші коментарі. Та я записав. Це добре, що я записав. Я записав був ваші ці ідеї. Що ж то ті... Мені просто цікаво, що там я писав. Що ми хотіли з вами попробувати. Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз. Дочекаєтесь. Мені просто самому цікаво, зараз ми все це переглянемо. Так, все правильно, я переглянув. Там, коротше, новий смак Pringles. Типа, ну новий смак там ще сіль лишилося, але там, типа, ви писали не запий челендж. Ну, попробуємо, що. І... цей Річ і Баунті. Ну, Баунті вже завтра постараємось. І також саме, що і Річ. Та. Річ також ми постараємось завтра. Добре. Поїхали пробувати саму цю, потім давати оцінку і з кавою пробувати. Let's go. На YouTube шорт не буде, бо... Та. <laughs> Достатньо цього. Раз, два, скільки? Чотири штуки. А, четверта у кульку. Поїхали. Ось така начинка. Ммм. Ммм, начинка смачна. Я пам'ятаю точно, що мені вчора писали, чого ти окремо не прореагував вчора торт. Ну так, як я зазвичай. Крем, мав би прореагувати горіхи. То зараз треба окремо прореагувати. Ну, слухайте. Завдяки начинці можна і дев'ять поставити, реально смачно. Трохи пізно зйомку, але вже. Добре. Хоч сухе, але начинка витащила. Можна пост... Ну, давайте поки що вісім з плюсом, як завжди. Потім вирішимо в кінці остаточну оцінку. Так, печиво і начинка. Поїхали. Печиво.
Печиво сухе. вісім балів. Так. Тепер начинка. Так, начинка. Поїхали. Ммм. Не розсмакував. Давайте ще раз. Ну, поставимо вже дев'ять начинці, так. Поїхали. Бачите, дві штуки небагато. Ну, просто я знав, що я це мав на відео зняти, але думаю. Розумієте, я подумав, ну міг би я піти в той самий магазин, де мама купувала це печиво, і взяти його більше для вас. Але думаю, а вдруг не буде, таке вже було пару разів, що ми йшли, а то вже не було. Ти думаю, з'їм чотири штуки, що? Хіба це погано? Дві тако, дві на каву. Ти все з кавою. І вам менше дивитися, ну, коментар, ну, відео буде менше, так. Всі чекали цей сьогодні річ, новий смак, а я тут, ну, нагадав просто, щоб не добру не пропадати, знаєте, бо надоїло теж, <clears throat> мені надоїло постійно гроші витрачати кожного дня, так? І типа, навіщо, якщо це стоїть, ти купуєш весь час нові продукти, а це буде гнити і пусто піде, і ліпше з'їсти, щоб не пусто не пропало. Ось такі, друзі, справи. Так, давайте тепер з кавою. Ось така начинка. Начинка дев'ять, так. Багато в Директі пишуть, та побрий вже ту бороду, побрий. Я не думав, що так буде на відео замітно. Головне, я спеціально запущав. Запущав? Запускав. Пам'ятаю, у квітні десь, походу, було, що сильно так запускав теж так само, як на засі. Таких великих результатів не... А, ну то все правильно. Чому не було замітно? Тому що я знімав на той тупий маминий Samsung свої відоси. І... А там же якість не передає, я вже зрозумів точно. І типа... Цей во. Коли вже, ну, це вже камера краще, вона вже передає, а у квітні вже не було ще вже мого телефону, бо то восьмого березня пішов, та. Тому цей то у квітні, понятно, понятно тепер чого.
Не міг. Завтра ви вже мене на два, на, на п'ять років молодше побачите там. Так завжди кажу, що коли збриваєшся, то вік тобі відмінусовують. Ну, типу, ти стаєш молодшим. Так дивлюся на ці фігурки, так? Що ми з вами колись збирали. Думаю, ще непоганіше тоді, у двадцять першому році були ці колекції з Крижаного серця. Зараз вже якась ерунда. По-, ну, нема, тобто, із мультфільмів. Це якась фігня. Тоді ще було щось більш-менш нормальне, а зараз вже така крінжатіна капець. Ну, самі розумієте, вже брати не хочу. Також моя підписниця десь, не знаю, ну давно вона це, я знаю, задавала питання мені, що би було, якби ти закинув свій канал там на місяць, на два, які би в тебе було перегляди. Вона написала, мені цікаво, що би було, якби ти закинув. Я такий відповів, слухай, я не можу тобі це сказати, але напевно точно знаю, що напевно з моменту останнього відоса би від сили подивилося би сто переглядів. Ну, типу, ти закинув канал, да? Подивляться сто людей і все. І ще прокоментують, та. І, і, і така сама аналогічна, ну, то, що там більше з шортами. Останній відос, може, тисячу переглядів набере, і все. Так я їй і написав. Бо того, що, самі розумієте, ну і що ж ти закинеш? Всім байдуже, ніхто не буде і так дивитися. Тут, розумієте, не від кількості залежить. Якщо ти нікому не цікавий, значить ти нікому не цікавий. Все, на цьому можна завершити. Тому ось такі справи. А всім до лампочки, що ти там підеш, не підеш, чи продовжиш далі знімати, всім до лампочки. А хоча, я і так з вами з одиницями спілкуюся в коментарях, так що ми так, що доказую, що не пусто ці старання, ці знімання, хоч деколи по десять, по п'ятнадцять, а як повезе і більше напише, так що не завжди, знаєте, погані результати. По переглядах так, але зато хоч ви коментуєте, що дає мені, знаєте, далі знімати, так. А по-друге, деколи є десять, п'ятнадцять, як повезе двадцять лайків, це взагалі супер, так що хоч щось радує, та. Ну, я про ці відоси, якщо що. Тому такі справи. Хм. Саме було обідніше, якби ви ставили під цими відосами великими по п'ятдесят лайків хоча б, сорок-п'ятдесят, і потім через день YouTube без спису. Було би жалко вас, бо того, що типа ви ставите п'ятдесят лайків, А Ютуб типа такий. І нема. І це буде обідно. Я вже зняв шорт, що ми, до речі, набрали на відосі, де я просто їм Pringles, там п'ять тисяч переглядів, сто лайків. Дивно, що YouTube не списав сто лайків. Ви мені поставили сто лайків, молодці. Де я просто їм Pringles. Це ви, вам, напевно, Pringles подобається, тому ви лайкнули. Дивно. Але перші мої лай... сто лайків у цьому році. Бо я ще зняв був про хліб. Ну то крінжаті, ну що, навіщо потрібна дирка в хлібі? Там що, сімдесят лайків, так. А це тепер сто лайків. За цей рік ні разу не получав, молодці. Так, остаточне завершення. Яка оцінка з кавою? Давайте, бо в мене вже кава закінчиться. І печиво. Давайте ставити оцінку завершальну. Знаєте, до речі, я вам зараз розкажу мінуси, як коли в тебе борода. Коли в тебе є борода, вискакують прищі. Небагато, але один-два вони є. Я це помітив вчора. Отут вискочив і видало. Може, може ви навіть і бачите, червона така пляма має бути, а може й нема. І тому тепер понятно, чому мені бороду не варто запускати. Бо я пам'ятаю жодного, ну розумієте, жодного. Як нема бороди, жодного не випускається. Розумієте? Десь було колись одиниці, але тепер жодного. Як нема бороди, жодного. А як тільки я починаю бороду запускати, зразу починаються ці цятки червоні, що їх треба давити. Та, тобто, та, ось такі справи. Все-таки дев'ять балів з кавою. Так, прикольно, дев'ять балів поставлю. Кава солодка, начинка прикольна. дев'ять балів. Добре, дружні, ось ми з вами поїли. Я так теж думаю, що все-таки ліпше нам спочатку поїсти, в кінці зачитати. Так ви бачите спочатку тривалість основного відео, в кінці коментар. Але будемо десь може і мішати. Подивимося, як нам получиться. Давайте, дружні, зачитаємо вас. Для цього ми переходимо що? На YouTube. До речі, ви мені всі завжди задаєте запитання, зараз я задам сам собі запитання. На якому сайті я проводжу найбільше всього часу в інтернеті? Зрозуміло, що так. І, ну, розумієте, жіноча аудиторія або Інстаграм, або Тік Ток. Інші теж, напевно, Тік Ток. Хтось школьники – Ютуб. Я також Ютуб, тому таке справа.
Так. Я думаю, що сьогодні плюс завтра ми вже з вами вісімнадцять тисяч наберемо. Якщо вийде. Добре, поїхали читати. дванадцять лайків. О, бачите, дванадцять лайків. Так, хтось скаже, що це мало, але для мене це прикольно. Для мене це класно. Бо дванадцять лайків, якщо більше дев'яти, то я вже вважаю, що це класно. дев'ять це вже мало, так. І тридцять два коментарі, друзі. І ви скажіть, так, хай буде, що сорок чотири коментарі, але тридцять два коментарі, що дає змогу дальше, дальше, дальше йти до кінця і знімати. Як мені писав там енергія? Топім до кінця, правильно. Він топить до кінця, я топлю до кінця. Це приємно. Так. Пише Нікол Ходлап Сидловський. Діджей Піето, як батя, пішов за хлібом і вернувся. Ага, він мав на увазі Піесто. Це, що мене вчора прокоментував, чи коли. Бо, типа, він, та, він дуже багато часу не коментував. Тепер він порофлив, що, типа, як батя, пішов за хлібом і вернувся. Ну, добре, що хоч вернувся з магазину. Софія Мелкумова, спасибо за відео, дружелюбний. Дуже дякую. Хто це у нас є? Ява Ясенкевич. Цей торт виглядає ніжним. Нормальним, та, да, Рафаэля. Я... А ты не думал записывать, как ты ешь, но АСМР на микрофон? И приятно будет, и прикольные видео будут. Знаєш, що я на це відповім? Мені здається, що А С М Р це відео сексуального характеру. І типа, якщо сексуального характеру, то я, ну, не хочу це знімати, бо то, що, типа, ну, воно збуджує, та це, коротше, я взагалі-то так думаю, що А С М Р тільки дівчата мають знімати. Як вони чи їдять, чи просто щось там шепочуть, щось там трогають, щось там гладять. Тобто це має бути при... привлікати, привлікати, привлікання, це українською як? При... При... Збудь... Хай буде збудж... збуджувати суто чоловічу аудиторію, а не жіночу. Та, бо це найбільше чоловіки, ну, хлопці, там, школярі це мають дивитися, бо іменно дівчат, та, а не навпаки хлопці. Бо то, що хлопці мають якісь інші канали, ну, щось іншу тематику знімати, коротше, точно не А С М Р. Ну, там, знаю, Брайан знімав, ну, то по рофлу він то знімав одне відео, та. Але, типа, в основному А С М Р тільки мають дівчата знімати, бо це цікаво, ну, суто мені цікаво дивитися А С М Р, як дівчата знімають, а як хлопці, ну, мені крінжово. Е, та, тому ось такі справи. І тут треба ще техніку, ну, типа, обладнання, дуже якісний мікрофон, ще там плюс монтаж, та, то все, склейка тих аудіозап. Коротше, дофіга роботи. Е, ну, коротше, можна просто ось тако шепить. Ну, ш- ш- шепотіти і щось говорити. Але звук буде хіровіший, бо це просто звичайний мікрофон, і він, ну, щось трошки є, але не знаю. Щось можна, щось там я знаю, що є, що просто під'єднують вроді навушники, то вроді теж так можна. Ну, коротше, я думаю, що, ну, не знаю, поки що не знаю. Можна просто записати у блокнот як ідею, але <laughs> її ніколи не знімати. Ну, не знаю, попробувати можна, не знаю. Коротше, я не знаю. Все, пішли далі.
М, Пише нам чел дві тисячі двадцять другого року. А чому не двадцятого року? Окей. Да, я ночью сижу, могу даже целую ночь не спать. А, це він, типа, за це ще питався, що. Е, типа, я в нього запитався, чи це його. Що це в нього запитався? Я в нього запитався, ну, вас запитався, чи ви вночі сидите в інтернетах. Він написав, що да, я ночью сижу, могу даже целую ночь не спать. Ясно. Сантьяго ГЛ, а мілки ще будуть? Мілки. М- Мілфи будуть. <laughs> Ліпше би вже мілфи, та, ніж мілки. Е, мілки, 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 мілки. Блін, щось надоїли ті мілки. Але, до речі, коли остання мілка в нас виходила? У мене вже таке запитання. Ну, зараз після коментарів подивимось. Коротше, давно виходили. Ну, вони мені надоїли. Я щось хочу, знаєте, щось нове, якісь нові продукти на канал знімати. Це мілки. Я знаю, що в мілки багато мільйонів смаків, але мені вже надоїло вже сам. Уже сама назва Мілка, розумієш? Тому я не знаю. Поки що перерва. Так як з кіндером, так і з мілкою. Ем, Лолотрек, попробуй торт вечірній Київ. Торт. А, я думав, ти мав на увазі цукерки, бо цукерки вечірній Київ, та- Київ, там чорний шоколад, я його ненавижу. А торт вечірній Київ можна зацінити. Десь можна записати цю твою ідею. Так, це Розі, напевно. Веселе в тебе відео, чи... Блін. Розі, ліпше не коментуй, ліпше згинь з мого каналу. Софія Мелкумо, единственный видос с сна, который мы никогда не увидим на твоем канале. Так, <laughs> ну бачите. Ну, бо це неможливо. Хоча мені попалося пару днів назад якась така треш-історія, так зрозумів, що дівчина записала свій сон. Як це вдалося, але я то відео не додивився. Бо то я спішу, знаєте, треба подивитися, це цікаво. Дівчина записала свій сон, прикиньте. Ю, це може, мені здається, якщо дійсно вона записала то сон, то буде, як знаєте, фільм кошмарів. Мені так здається щось. Ну, може бути все в тумані відео, знаєте, неякісно. Але може бути як в кошмарі, щось ужас там може бути. Так, Каела Рос Райн. Чекаємо Баунті Морозо. Баун... Стоп, яке Баунті? Чекай, що таке Баунті? А, Баунті, це ж це райська насолода. Баунті Морозиво, так. Антоніо Штантан, ну в Болгарії все-таки краща їда. Ну, кому як? Ну там, мені краще. Каела Рос Райн. Прикол кожного сна полягає в тому, що ми його пам'ятаємо, але детально всіх подій ми не можемо пам'ятати, бо забуваємо. Ну так, ось, наприклад, сьогодні взагалі нічого не пам'ятаю. Чи пам'ятаю? Ні, взагалі майже не пам'ятаю. Ну, або пам'ятав спочатку, як проснувся, а потім забуваю. Ну, такий процес, що я так зрозумів, що наш мозок думає, що типу тобі не потрібно знати, що тобі снилося. І такий нажива, нажимає на кнопку піп, удалити, стерти з історії. Знаєте, як ви історію в хромі очищуєте, то так само ми подивилися сон, і мозок такий пуп, очистити історію, очистив. Тому ось такі справи. Що тут пишуть? Е, е, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Ну, забуваємо. Так, хто коментує? Рома Тодорак. Е, так, чому я, наприклад, кожний свій сон пам'ятаю? Та чому я, наприклад, кожний свій сон пам'ятаю? Ти або просто це спеціально написав, або не знаю, яка в тебе має при цьому бути пам'ять. Тож неможливо кожен свій сон пам'ятати. Ну, значить, золота пам'ять. Аліна. Е, тому що так природою задумано, що на, нам дають події життя, які ми тимчасово бачимо. Потім, коли просинаємо, спогади трохи залишаються, але все ні.
Ну там, там є частково подія, деколи є фантазії життя, та. І ми бачимо, потім спогади трохи залишаються, але все, ну так є, так є, бо це, це не важливіше, розумієте? Ну так є, то. Коротше. Це Ява Ясенкевич, так? Чекай, чекай, чекай. Це Ява Ясенкевич? Та, Ява Ясенкевич. Я теж не пам'ятаю це, тому що ми відпочиваємо, а наш мозок ні, і він нам дає, скажімо так, перегляд моментів з нашого життя, і скільки може з нами за всю ніч різного трапити, що ми за рік це не зможемо в реальності зробити. І тому через те, що мозок нам дає багато різних подій, ми не в силі в реальному житті все запам'ятати, тільки частину із того. Все правильно написав, все правильно, до, що, коротше, ну, ми пам'ятаємо, не пам'ятаємо, тому що відпочиваємо, мозок та, дає перегляд, типу, моментів з нашого життя, або ще щось, знаєте, доповнює якісь фантастики, що ми там, наприклад, кимось стали динозаврами, можемо ходити, ну, зрозуміло. І скільки може нам за всю ніч, типу, трапити, що ми за рік. От, наприклад, може приснитися, що ви літаєте. Мені, до речі, снилося от, два рази, чи що ж я над великим містом піднявся, типу, полетів. Та оце взагалі ти ніколи в житті сам не осилиш, поки не сядеш в літак, самі розумієте. Тобто є такі моменти, що взагалі нереально може про щось приснитися. Та... А бувають повтори, що сняться, дивно. До речі, цікавий факт. Мені колись в дитинстві снилося, що мій дідо, десь тако повторювався сни, що мій дідо, типа, у землі, типа, знаєте, типа, у ямі постійно сидів. У ямі так повторювали сни, що він у ямі постійно сидів. І, прис... і що? З, з, з часом він помер. Що це сон, виходить, намікав мені, може, про смерть мого діда. Бачите? Така фігня. Е, та, добре, і це цікаво, та. І що вона ще далі пише? Знаєш, що скільки за всю ніч різно можна. Знаєш, ми за рік це не зможемо реально зробити. Та, ми не можемо. І... Або взагалі ми не можемо. І тому через те, що мозок нам дає багато різних подій, ну, різні події, та ми не в силі в реальному житті все запам'ятати. Але тільки частину із того. Та, через те, що різні всякі моменти, і мозок, ну, ми не можемо все запам'ятати, так як дуже багато інфи нам дає сам мозок. Добре, все, поїхали далі. Амадеус Томпсон, да, я сижу иногда ночью, понятно. Аліна, а якщо довго залипаю в тіктоці, то можу до два-три години ночі не спати, але не завжди. Тіктоці, ага. Ну, буває. Амадеус Томпсон, восемь з плюсом, восемь з плюсом, это хороша оценка. Ну, а ти як думаєш, це супер оцінка, це супер класна оцінка. Сантьяго Ганел, ми вже зрозуміли, що з кавою краще. Та, з кавою найкраще. А, я Сенкевич, я вже по мотоциклу розумію. А ти забув окремо прореагувати на ваніль, торт і горіхи? О, це той коментар, який я казав. Та, от бачиш, я щось, щось я дійсно забувся, реально. Я ж завжди з вами реагую, а ти це молодець. От бачите, Зато я вас перевірив. Зробиш щось, якусь допустиш чи помилку, чи що, чи забудешся, ви нагадаєте. Що доказує, що ви вірна аудиторія. Дякую вам. Каєла Росрайн. Жаль, ми відос з сна не побачимо, а хотілося б. <laughs> Повір, якби ти, напевно, бачив, це би був фільм жахів. Я так думаю. Або неякісно. Або знаєте ще, яке може бути відео зі сна? Пам'ятаєте Nokia цю? Ну, ці кнопочні телефони, ти знімаєш, там купа цих пікселів, взагалі не чітке відео. Ось таке може бути відео. Взагалі ти майже нічого не побачиш, бо воно буде у капецькій хіровій якості. Оце таке може бути ще відео із сна, до речі. Так. Е, Росія без мозков. Ну, ти сказав відео, що плюєш у душу, а я питаюсь, навіщо? Щось може і було, що я таке казав. Ну, то треба переглядати ті відоси. Ну, коротше, потім. Алоне Париж, а як там Злюка в Болгарії? Та нічого. Кажу, Злю, як ти там? Та нічого, відпочиваю, віддихаю ще. А ти як? Свої дурні ролики знімаєш? Так, знімаю. <laughs> Ну, все-таки більше повезло. Ну, окей. Е, так. Е, так, Рома Тодорак. Чому Баунті Морозиво десяте липня? Ти казав дев'яте. Ну, тобі не все рівно за день почекати. Ну, типа, скоріше чи за день. Це ж все один день різниці. Виноградова Вмия. Нет, я не залипаю ночью, потому что зле- зрение лежа портится, поэтому я отключаю телефон ближе к пол одиннадцати и ложусь спать. Пів одинадцяти? Десь два. Я теж деколи пів одинадцяти лягаю, але десь вже вчора, наприклад, не буду казати. Ну, майже перша, та. Але, та, можна. Ну, десь я пів одинадцята, одинадцята лягаю, та. Ну, я розумію, зір берегти це теж треба, бо в мене, бачите, не особо зберігся, здалека я ніхера не бачу, треба окуляри, що одягати. Я в Болгарії зараз, ви бачили, ми як з вами гуляли, завжди в окулярах, тому такі справи. Вікторія, так я сиджу, понятно. Я деколи вночі сиджу, понятно. Ти сказав, що є дев'ять, тепер вісім плюс. Ти казав, що є дев'ять, тепер вісім плюс. Ха-ха-ха, понятно. Не дуфершмірцом, а дуфершмірцом, понятно. Рома Шевченко так тупо дивиться, як ти їш, чесно. Ну, а ти який контент хотів? Скетчів? Вибач, їх не буде. Влоги, може, будуть, та. Екатерина Чернышова, блин, как-то скучно постоянно смотреть, как ты ешь. Может, что-нибудь другое, давай влоги. Ну, влоги будуть у серпні місяці Болгарія, та. А в жовтні вас закін... хеппі-енд чекає. Тобто завершення цієї історії в Болгарії, та. L. А, L, бо я типа буква та L, L, типа торт показую, то був L, та. Що я там казав про... Ну, давайте в цьому відео ще розберемося, у нас ще пару хвилин. Давайте я вас поставлю на паузу, і ми зараз розберемося, коли останній раз мілка виходила. Все, я знайшов, остання мілка виходила один місяць тому з карамеллю. шістнадцятого... А, два місяці вже майже. Майже два місяці. Остання мілка. Ну, два місяці, може скоро буде, та. Ну і давайте зараз то, що він казав, що я плюю душу. Це тут як сказав? Все, знайшов. Ну?
Так. Давайте поглянемо. І навіть плюнув телефон, сука. Ненавижу. Зараз ти плюнеш собі у душу. Так. Ви уявляєте собі?
Що?
Нас уже сімнадцять тисяч.
А, поняв. Е, я це на зло сказав, того, що я був тоді розлив соком, та, соком розлив, та? Соком на стіл, коротше. Та, я соком нечайно розлив на стіл і ще плюнув на телефон, мене це бісить. І тому я на зло сказав, зараз ти плюнеш собі в душу. Ну, я це сам собі сказав, бо я ж плюнув, по суті, в телефон. Сам собі, то що ти примахався до мене? Коротше, що він тут написав? Це Росія без мозгов, та? Написав. Навіщо плювати в душу? Та. Ну, бо я плюнув собі на телефон і сказав, зараз ти плюнеш у душу. Так, і тут ти написав, коротше, ну ти сказав у відео, що плюєш у душу, а я питаюсь, навіщо? Ну, ну бо я психанув, що я плюнув телефон, я кажу, зараз ти плюнеш собі в душу. Добре, все, херню не розбираємо. На цьому все. Всім хорошого дня, всім гарного, гарної ночі. З вами був Денис Френдлі. До наступного відео, яке вийде велике завтра, сьогодні десять шортів, що? Всім пока. Бувайте. Дякую за коментарі. Пишіть також коментарі. Підписуємось. Скоро що? вісімнадцять тисяч. Е, на вісімнадцять тисяч що вийде? Боро... Морозиво баунті. Коротше, завтра, так. Пока.